Банкова намагається максимально ізолювати політичне поле, створити е, вигляд безальтернативності, що крім Зеленського нікого немає. Тому одного знімають з посади главкома, відправляють його в заслання в Лондон, е, іншого е, хочуть весь час зняти з посади і розповідають, що там якісь там є неприглядні речі щодо нього. Але будь-які компромати Банкової щодо інших кандидатів на фоні самих зловживань Банкової — це просто е, дитячі пустощі. Е, бо ці хлопці розікрали Україну на десятки мільярдів доларів. І це абсолютно коректні цифри. Повірте мені, коли ми дізнаємося правду, е, оці всі історії про Януковича, що на двох КАМАЗах вивозив тридцять мільярдів доларів, це будуть просто казки такі, знаєте, ну, дуже, дуже прос-, про-, прості схеми і, е, дуже невеликі обсяги викраденого з України. Тому е, я думаю, що коли ми дійдемо до ситуації реальних виборів,